Друзі, всім привіт! Приїхали мені новий матеріал на нашу матковідну пасіку. Ну і це карніка. Карніка німецького, острівна матка від німецького матковода. Нік Ральф, чи як він, ну, може, фамілію я неправильно називаю. Замовляв я її через Олександра Харченка. Тільки що от вона, забрав я її з пошти, номер 5. І зразу я її підсаджую в сімейку. Тут було зроблено трьохрамочний відводочок. Відводочок був зроблений з сім'ї виховательки. Були взяті три рамки розплідних, таких, що розплід вже виходить ще вчора. Я сюди поставив розплід на виході, але тут нема жодного відкритої комірки, тому що ці рамки з цим розплодом стояли в сім'ї виховательці вже в тому відділенні, де матка не має до них доступу. Спеціально робив для того, щоб вчора це для того, щоб бджола льотна могла злетіти за цих 2 дня. І тут залишилася зараз сама молода, сіренька нельотна бджола і залишки закритого розплоду, який з дня на день вже вийде. І в таку сімейку ми підсаджуємо матку. Вони зараз в такому стані, вони розуміють, що вони приречені, тому що відкритого розплоду нема. Ну і цю матку вони відповідно приймуть залюбки. Колись я пробував такі зовсім без бджіл, підставляв так матки отакі племінні. Ну, але це мені не сподобалося, там ця матка потім, ну, сімейка потім важко розганяється, він занадто маленький. Останні роки я от роблю ось такі відводки без відкритого розплоду на молодій бджолі. І прийом завжди теж 100%. Тому що дехто робить так наперед, там за 10 днів такий відводок для того, щоб ну, не було відкритого розплоду. Але ви мусите зрозуміти, що у вас за тих 10 днів, поки не появиться, ну, поки запечатають весь розплід, у вас в сімейці такий виходить вже стара бджола, зріла бджола, яка вже льотна, і вона тоді не охоче буде приймати цю матку. А так, от така сімейка, буквально завтра ми їм виломаємо обидва відділення, і ця матка буде, надіюся, успішно прийнята. На днях має нам прийти ще дві маточки, і тоді вже знімлю решта ролика, Розкажу так в двох словах про от цей племенний матеріал, який завозиться і з яким працюю я. І так ще пару слів для загального. Всім добра, всім миру. Слава Україні! Друзі, всім привіт! 19 липня. Ну і в нас нарешті вроді почався взяток. Вже на протязі 2 днів контрольні ваги показують плюс пів кілограма. Ну а сьогодні, думаю, буде більше, тому що бджола просто з самого ранку, від 6 години ранку, працює дуже активно. Ну, вся йде така замурзана в соняху і просто падає. Ну, це вже покаже вечір, <clears throat> скільки. Ми спеціально ще не накидали наставок на медову пасіку, тому що хочемо, щоб трошки підляли гнізда, а після цього вже ставити наставки. Ну, думаю, сьогодні вечором, якщо ваги покажуть знову там хоча б кілограм, думаю, ми вже почнемо накидати наставки на медову пасіку. Ну, але відео не про те. Я вже оголошував в декілька роликів, що на цей рік я замовив також собі племенний матеріал, тому що з племенним матеріалом потрібно трошки попрацювати, щоб рішити, чи варто від нього прививатися, чи не варто від нього прививатися. І ми кожного року наперед, скажімо так, замовляємо, щоб цю лінію протестувати. Декілька років підряд, певно, 2 роки підряд, я брав матки у Богдана Болюбаша. Цього року я звернувся до нього трошки запізно, в нього вже було там зайнято. І тут мені потрапило на очі оголошення Віталія Ліпатова. Він висилав, написав, що в нього є в наявності матки штучного осіменіння, не перевірені на засів. Така матка зовсім інакшу має ціну. Я ще ніколи не брав таких маток, не знаю, як воно, що з цього вийде, але порозмовлявши, попереписувавши з чоловіком, він каже, що все нормально виходить, можна такі матки також брати. Ну і ми замовили, звичайно, в нього також дві маточки. Це є маточка Скленаровська лінія і є матка лінії Пешець. Буквально сьогодні вони нам прийшли, одна і друга, <clears throat> і, звичайно, ми їх будемо підсаджувати. Минулого тижня нам прийшла також матка з Німеччини. Матка острівного спарювання від матковода Нік Рудз, облітана на острові Норденай. Ми вже успішно її підсадили, цю маточку. Вона вже в нас сіє. На днях ми будемо робити від неї першу прививку для того, щоб вивести партію маток і відповідно запустити їх в тестову групу. Також ці матки теж будуть, якщо все буде нормально, успішний прийом буде в них, також будуть виведена тестова група і будуть розсаджені в нашу сім'ю, щоб це протестувати. Друзі, як би це вам пояснити, ви маєте зрозуміти, що не все золото те, що блистить. Також не весь матеріал, який приходить, так скажемо, так звані матки F0, чи це матка острівного спарювання, чи це матки штучного запліднення, так звані іошки, чи інструменталки, як хто їх називає, що вони обов'язково будуть давати хороших дочок. Дуже часто мене запитують: "Іван, а покажи свої племінні сім'ї". Друзі, вони мені не інтересні як одиниця. Мені інтересні дочки їхні. Якщо їхні дочки передають корисні властивості, я маю на увазі F1, які в мене на пасіці і які я також реалізовую з себе на пасіку для вас. Тоді така материнка йде в роботу. В мене на даний момент на пасіці є 8 маток F0. Але прививаюся я, якщо ви замітили, зараз від трьох. Це не означає, що якщо ви придбали матку з таким красивим кольоровим папірцем, що це вже у вас получиться, ось дочки будуть від неї там супер-пупер. Ні, друзі. Зачасто буває таке, що от сама матка, скажімо так, материнка працює гарно, а дочки такі собі посередні. Тому потрібно замовляти ось матеріал на 2 роки, можна сказати, наперед. Мені в тестуванні допомагаєте також і ви, тому що по ваших відгуках, по тому, як ви замовляєте ту чи іншу лінію, яка в мене є на пасіці, відповідно, я і роблю і прививки. Всі ви знаєте, що дуже великий попит, можна сказати, 60% нуклеусного парку я перевів на свою скронарівську матку. Це Матка 189, яка показала дуже гарні результати, що в мене на пасіці, що по всій Україні. І також у мене є ще матка Тройзик 1075, яка в мене ще з 19-го року, і теж в неї на її дочок дуже гарний попит, тому що вона також показує дуже хороші результати. Також оці матки, друзі, потрібно буде дочок. Самі матки можуть працювати там на ура і дуже гарно, але ж дочки, які будуть показувати результати, над цим потрібно працювати буде хоча б рік часу для того, щоб зрозуміти, що вам пропонувати і що залишати собі. Тому матеріал ми завжди стараємося закуповувати наперед, протестувати і після того тільки пропонувати їх вам. Ще раз кажу, на пасіці є зараз 8 материнок, але основна прививка йде тільки з трьох. Тому що ці три показали, що по ваших відгуках, що в мене на пасіці найкращі результати. Тому, скажімо так, проводиться селекція серед відселекціонованих. Ну і відповідно по підсадці маток цих. Друзі, я підсаджую ось ці матки, які цінні для мене, зразу у відводки. Відводки я формую з сім'ї виховательки. Беру дві рамки розплоду, але беру з цього відділення, де матка не мала доступу. І на цій рамці з цим розплодом немає жодної відкритої комірки розплоду, і бджоли не мають можливості там закласти ніякого маточника. Формую наперед за сутки часу перед тим, як підсаджувати матку, для того, щоб стара льотна бджола злетіла, молода тільки нельотна залишилася в такому відводку, і вона за сутки часу приходить в такий стан, в такого відчаю, як я вам показував, коли не повернулася матка з обльоту, і бджоли гудуть, бджоли ревуть. От в таку сімейку ревлячу, скажімо так, яку я сформував відводок на молодій бджолі, в таку сімейку я підсаджую такі матки, які мені цінні, найбільш цінні. От і вчора ми сформували для ось цих маток від Віталія Ліпатова. Ми сформували два відводочки. Ці матки тільки зі станка, вони ще не червили, і їх треба буде перевіряти. Тому Ми підсаджуємо ці матки, сформовані відводки були з сімей виховательок і сформовані в нас були вони таким чином. Тут у нас була сім'я вихователька, ми вже її скорочуємо, а в нас ще є третій льоточок. А ми льотну бджолу пустили на два льотки, відкрили цей запасний льоток, де була заключена матка. Матку вже пустили повністю гуляти по вулику. А тут на шести рамках ми відділили якраз отакі рамки з розплодом на молодій бджолі. Ну і відповідно поставили решітку, щоб ця матка не хотіла вискочити ще, скажімо так, на заплід ще раз після станка. І заберемо решітку після того, як матка почне нам давати засів. Ну і це один такий відводочок сформували. Ну і тут ще одну теж виховательку ми розформували. І таким самим чином ми сформували ще один відводочок для цієї наших цих маток і ошок. Таким самим способом підсаджували ми і острівну матку. Я користуюся таким методом вже давно, що підсадка маток острівних, цінних маток, скажімо так, йде, формуються відводки з сімей виховательок з закритим розплодом, з молодою бджолою, але там немає відкритого розплоду, де бджоли могли би заложити маточник. Ну, давайте ми відкриємо цей відводочок, подивимося, в якому він стані. І підсадимо йому маточку. Ну, бджоли лишилося небагато, але думаю, цього буде достатньо для прийому цієї матки і для того, щоб вона почала яйцекладку. Ну, ми принесемо їм маточку. 527 маточку ми їм дамо.
Ну, бачимо, бджілка виходить, бо бджілка вся молода. Друзі, я відкриваю зразу цим бджолам, я відкриваю зразу обидві заслоночки. Бачу, це універсальні кліточки Гайдара. Тут потрібно висунути заслоночку. Вона не виламлюється, вона висовується. Тому, ну, одною рукою мені це незручно, тому я виламлюю зараз собі два відділення і підсаджую в цей відводок, так як він вже готовий прийняти цю матку. Оцей відводочок ми підсаджуємо матку і через деякий період зробимо контроль. Ну, буду тримати вас в курсі. Наразі всім добра, миру, спокою, слава Україні!